Богу. Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти в останнє з подякою в небо дивився, зі словами спасибі мій Боже, за те, що я маю цей день. звідусіль тільки чується. «Хочу, бажаю і треба, і впирається щастя у хрускіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не боїла б неня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ. І вдихати повітря п'янке, можеш бачити, чути, і зводитись зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені, друже, в серці чи подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей. Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях: зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах. Надуманих гірких думках, ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині, в родині не ті, нехай прийдуть втімиті у серці твоєму на згадку, всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай кожен раз, коли зводишся зранку на ноги: все, що маєш, невічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай, як належне усе. Що дароване Богом, знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою, вселюблячий Бог, не гніви його, прошу, цінуй все, що звичне для тебе, бо буденність насправді. Дарунок безцінний небес, розуміння приходить, коли ти втрачаєш не треба. Просиш в Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже, і від того лютий холод забувся, і те, як бажав про тепло. Зупинися на мить, і з подякою в серці до Бога я прошу, уяви, якби цього всього не було. Амінь.